У рамках партнерства з медіа-центром Збройних сил України телеканал ТВА готує до ефіру на День Незалежності України спеціальні покази фільмів, підготовлених військовими журналістами. Пропонуємо глядачам спільно зануритися в історію та сучасність українського опору, вшанувати наших захисників та надихнутися їхньою силою. Глядачі зможуть побачити дві частини документального фільму «Операція Курськ». Ці фільми розкривають важливі сторінки боротьби, демонструючи стратегію та тактику, що формують нашу перемогу. Документальний фільм «Приборкання страху» – історія про внутрішню силу та мужність, яка дозволяє нашим воїнам долати найбільші виклики.
Ми з дитинства, всі чоловіки, у нас ми боялись великих собак, їх боїться змій, боїться пауків, хтось тарганів, хтось ще когось, що нас боїться.
Програма циклу «Захисники незалежності» – серія матеріалів, присвячених нашим героям, їхнім подвигам та щоденній боротьбі за свободу. Ці стрічки – це не просто хроніка подій, а глибоке занурення в реалії війни та стійкість українського народу.
Відчуття страху, воно притаманне усім психічно здоровим людям.
Запрошуємо до перегляду на ТВА, щоб разом з нами відзначити День Незалежності та пошанувати тих, хто її захищає.
Я заловив себе після цього на мислі, що не було, так сказати, часу на оцей страх. Не було. Було багато.